Друзі, всім привіт! Замовив я собі ось таку камеру спостереження. Камера вісім мегапікселів. Типа тут чотири мегапікселя і тут чотири мегапікселя. Зараз я вам покажу. Тут у нас ось таке кріплення на сонячну батарею. Тут у нас ось така камера. Тут у нас датчик руху. Тут антенна. Ось так воно виглядає. Тут у нас на сім-карту і на флешку. Тут у мене є флешка на сто двадцять вісім і сім-карта. Сім-карта у мене стоїть Life. Кнопка перезагрузки є, якщо видно. Камера чотири джі. Далі у нас кнопка включати, кнопка виключати. Off, on. Я включаю Off. На карті нема на рахунку, світиться червоним кольором. Коли є мережа, є на рахунку, світить в мене оранжевий колір. Тут у нас камера вверх і вниз можна. Ось така камера. Тут у нас динамік. Тут у нас ще є ю ес бі кабель на зарядку від сонячної батареї. Зараз покажу сонячну батарею зразу. Тут у нас ось таке кріплення. Одні на сонячну батарею і одні на камеру спостереження. Акумулятори у нас є ось тут сховані. Далі у нас ось такі два болта кріпити батарею сонячну.
Тут у нас сонячна батарея п'ятивольтова на п'ять вольт. Ось такий кабель, ю ес бі кабель. Камеру виключу поки що. Ось тут ви запихаєте. Світить червона лампочка. Іде зарядка від сонячної батареї. Сім-карта в мене Life стоїть. Тут у нас інструкція. Нам потрібно скачати ось цей штрих-код. Зараз я вам покажу додаток. Інструкція англійська мова. І тут англійська, китайської не видно. Ось така інструкція. Зараз я вам покажу, як скачувати додаток. Додаток ось цей. еф триста вісімдесят Pro. Смарт камера. Далі ми заходимо в штрих-код. Ось так він виглядає. Натискаємо. Натискаємо додаток. Ось так він виглядає. ві триста вісімдесят Pro. У мене вже є скачаний. Кого нема, то скачайте собі. І далі ми заходимо в додаток ві триста вісімдесят Pro. Ось так воно буде. Перед тим потрібно ввести свій імейл і пароль. Далі в мене камера відключена, немає інтернету. Як буде інтернет, я вам покажу далі, що робити. Яка там підсвітка, як воно крутить і як воно показує вдень і вночі.
Тут по настройках, що тут є по настройках? Підключення в мене автоматичне. Мова в мене руська, бо тільки тут є російська мова. Англійська, китайська. Ставимо російську. Настроїк багато. Вибір регіону в мене автоматичний стоїть. У мене автоматично вибирає Україну. Далі буде інтернет і далі я покажу. Був би інтернет, я би натиснув сюди і би відкрило. Пише: устройство недоступне. Перед тим вам треба зробити реєстрацію. Потрібно ввести пароль і свій імейл, але дійсний. Потім скануєте штрих-код, показуєте на камеру, так в картинці, і додаток готовий. Скоріше всього так. Камера, ось в мене стоїть батарея. Тут камера, йде зарядка. Далі заряджу, поповнюю рахунок і показую, і покажу, як воно знімає вдень і вночі. Хоча був інтернет, коли вночі, в мене тут світиться червоним, коли когось бачить камера, світить білим. Тут і тут. Не переключайте, далі буде. Зараз я покажу, де я встановив камеру спостереження. На куті вікна. Тут камера стоїть. Тут сонячна панель. Погода у нас мутна, під вечір. Буде стояти ось там на брамку і тут на полуницю. Далі відео буде з камери спостереження.
Запишу зараз під вечір відео. І коли буде ясна погода, теж запишу відео і звук.
Не ходити туди. Я все бачу. Не ходити туди. Я все бачу. Не ходити туди. Я все бачу.